Зосередьтесь на словах цієї молитви і відчуйте світло Божої присутності. Просимо для доньки благословення на кожен день, захист від будь-яких небезпек, мудрість у виборі правильних рішень, внутрішній спокій, гармонію у душі, щастя у житті та добрі взаємини з людьми. Дозвольте кожному слову наповнити серце миром, а душу – спокоєм. Молитва за захист. Всемогутній Господи, я підношу до Тебе молитву за доньку мою, просячи Твоєї незламної охорони над кожним її кроком у житті. Благослови її, Господи, і захисти від усіх небезпек, що можуть загрожувати її тілу, душі чи розуму, від будь-яких труднощів, непередбачуваних обставин, нещасних випадків, хвороб і всього, що може завдати шкоди чи тривоги. Нехай ангели Твої завжди ходять поруч із нею, огортають її світлом і оберігають її шлях від усякого зла. Господи, даруй їй силу і стійкість у будь-якій ситуації, щоб вона могла приймати правильні рішення і відчувати внутрішній спокій. Наповни її серце мудрістю і терпінням, душу радістю і світлом, а розум ясністю і правильними думками. Нехай Твоя милість супроводжує її у всіх обставинах життя, дарує впевненість і внутрішню гармонію, допомагає долати труднощі і завжди відчувати Твою підтримку. Благослови її шлях, Господи, щоб її душа і тіло були в безпеці, а серце відчувало Твою присутність у кожну мить. І нехай її кроки завжди ведуть шляхами добра, правди і милосердя. Нехай її життя буде наповнене світлом Твоєї любові, і нехай вона завжди відчуває Твою підтримку. Амінь. Якщо хочеш підтримати наш канал і допомогти нам поширювати ще більше духовних молитов, постав лайк під цим відео. Молитва за мудрість і правильні рішення. Господи, джерело істини та світла, звертаюся сьогодні до Тебе з щирим проханням. Даруй моїй доньці мудрість, яка йде від Тебе. Наповни її розум ясністю, розсудливістю та глибиною пізнання, щоб вона розрізняла істину в кожних обставинах, чула твій тихий голос серед суєти й упевнено йшла шляхом, який ти їй призначив. Даруй їй здатність відчувати твій голос навіть серед шуму світу, між сумнівами та спокусами. Нехай її думки будуть чистими і світлими, серце наповненим добром, а дух сильним та стійким.
Благослови її приймати правильні рішення, не боятися відповідальності і йти прямою дорогою, навіть якщо вона не завжди легка. Господи, дай їй мудрість розрізняти людей, бачити щирість і доброту там, де вони є, і відчувати небезпеку там, де маскується неправда. Нехай вона не піддається пустим словам, лукавим обіцянкам і тим, хто захоче скористатися її добротою. Навчи її відрізняти справжніх друзів від випадкових людей, підтримку від лестощів, щирість від вигоди. Даруй їй серце, наповнене любов'ю, але й розум, сповнений тверезості. Дай відвагу діяти правильно, навіть коли це складно. Дай терпіння чекати тоді, коли шлях ще формується. Дай силу стояти, коли інші здаються. І дай м'якість там, де потрібні милість і співчуття. Нехай кожен її вибір веде до миру, зростання, благополуччя і Твоєї благодаті. Нехай її кроки завжди веде Твоя істина, а серце завжди залишалося вірним її призначенню. Я вірю, з тобою вона ніколи не заблукає, не впаде і не втратить себе. З тобою вона знайде правильний шлях, правильних людей і правильні двері, які відчиняться перед нею у свій час. Амінь. Якщо ця молитва надихнула вас, підпишіться на канал, щоб разом ділитися світлом і силою. Молитва за здоров'я та життєву силу. Господи, всемогутній і милосердний, благослови мою доньку міцним здоров'ям і життєвою силою на кожен день. Наповни її тіло енергією та спокоєм. Захисти від хвороб, втоми та будь-яких небезпек для душі й тіла. Нехай її серце б'ється у гармонії з Твоїм світлом, а дух і тіло відчувають силу, витривалість та внутрішню рівновагу. Даруй їй стійкість перед випробуваннями і труднощами, що можуть траплятися на життєвому шляху. Нехай вона завжди знаходить сили відновитися після невдач, сповнитися енергією та прагненням до добра, навчання і розвитку. Зміцни її не лише тілесно, а й духовно, щоб страхи, тривоги та негатив не могли проникнути у її душу. Господи, наповни її дні радістю, бадьорістю та відчуттям повноти життя. Нехай молитва наповнює її серце силою у всьому, що вона робить щодня. Нехай її енергія надихає інших, а життєва сила допомагає долати труднощі з вірою і гідністю.
Благослови її рухи, дії і кроки. Нехай кожен її день буде наповнений здоров'ям, силою та гармонією, а всі рішення спираються на Твою мудрість. Нехай її тіло та дух будуть єдиним цілим, сповненим світла, радості та витривалості. Допоможи їй завжди підтримувати себе і зберігати життєву енергію для добра, навчання, любові та служіння іншим. Амінь. Нехай ця молитва дарує вашій доньці здоров'я, силу та енергію для кожного дня. Залиште коментар, щоб разом ділитися благословенням.
Молитва за щастя та гармонію. Господи, Ти джерело світла, радості та миру. Я підношу до Тебе молитву за мою доньку і прошу. Наповни її життя справжнім щастям, глибоким внутрішнім спокоєм і гармонією в серці. Нехай її дні будуть переповнені ясністю думок, натхненням, теплом і вдячністю за кожен момент. Даруй їй здатність бачити красу у простому, радіти дрібницям, відчувати твою присутність навіть там, де інші бачать лише буденність. Навчи її тримати у своєму серці світло, яке ніякі обставини не здатні затьмарити. Нехай жодні бурі думок не торкаються її душі, а хвилі тривог не захоплюють її серце. Дай їй мудрості розрізняти важливе від другорядного, спокій там, де світ поспішає, і внутрішній баланс у кожному кроці. Благослови її вибір, її кроки, її рішення, наповни її стосунки добром, миром і порозумінням. Нехай вона буде людиною, що несе гармонію і світло іншим, і водночас завжди має місце, де знайде підтримку, любов і комфорт. Дай їй силу відпускати те, що не приносить радості, і сміливо приймати нове. Навчи їй чути свій внутрішній голос, берегти себе, оточуватися світлими людьми і шанувати те, що ти поклав у її серце. Господи, нехай її ранок починається з світла, день з натхнення, а вечір з вдячності. Дай їй мир, що не залежить від цього світу, і радість, яку ніхто не може відібрати. Хай гармонія живе в її словах, думках і справах, а Твоя благодать супроводжує її завжди. Амінь. Нехай ця молитва принесе у життя вашої доньки мир, радість і гармонію. Підтримайте канал, це допоможе поширювати більше таких молитов для батьків і їхніх дітей.
Молитва за любов і добрі взаємини доньки. Господи, Ти створив любов і подарував нам силу серця, яка об'єднує, зцілює та робить життя повним.
Я прошу Тебе за мою доньку. Благослови її чистою, мудрою та світлою любов'ю. Нехай у її серці завжди панують доброта, тепло і щирість. Даруй їй людей, поруч з якими розкривається її внутрішня краса, людей, які поважають її, підтримують і надихають бути кращою. Захисти її від стосунків, що виснажують, і від всього, що може ранити її душу чи підточити її віру в добро. Нехай вона вміє любити, без страху, але з мудрістю. Дай їй силу цінувати себе, щоб вона ніколи не погоджувалась на менше, ніж справжня турбота, взаємність і чисті наміри. Навчи її бачити істину там, де легко обманутися, і берегти своє серце від фальші. Благослови її дім теплом, миром і радістю. Нехай її взаємини з близькими будуть наповнені взаємоповагою, ніжністю, вдячністю та терпінням. Допоможи їй будувати любов, що тримається на довірі, вірності і благословенні Твоєї руки. Дай їй здатність прощати, але не дозволяй їй втрачати себе. Навчи її слухати і бути почутою, любити і бути коханою. І коли прийде час створювати власну сім'ю, нехай це буде союз, де панують справжні почуття, взаємність і Твоє божественне керівництво. Амінь. Якщо ця молитва відгукнулася у вашому серці, залиште в коментарях сердечко для благословення любові та добрих стосунків для вашої доньки.
Молитва за духовну силу та віру доньки. Господи Всемогутній, я підношу до Тебе молитву за духовну силу та віру моєї доньки. Наповни її серце міцною вірою, щоб вона завжди відчувала Твою присутність, знаходила внутрішню опору і силу у будь-яких життєвих обставинах. Нехай її розум буде ясним і світлим, щоб вона могла відрізняти істину від оман і залишатися вірною Твоїм заповідям. Благослови їй стійкість перед випробуваннями і невдачами, щоб жодні страхи, тривоги або сумніви не могли похитнути її віру. Даруй їй здатність протистояти негативу, залишаючись спокійною, врівноваженою та відкритою до добра. Нехай її духовна сила буде джерелом натхнення для інших, а віра зміцнює її серце та наповнює життєвою енергією. Господи, допоможи їй розвивати духовний світ, щоб молитва, добрі справи та внутрішнє прагнення до світла були постійними супутниками її життя.
Нехай вона завжди відчуває Твою руку в кожному рішенні, слові і вчинку, знаходить радість у служінні іншим і сили для власного зростання. Наповни її думки мудрістю, серце терпінням, а душу відвагою й натхненням. І ще, Господи, хочу до Тебе звернутися святими словами Псалому дев'яносто та молитвою «Отче наш», щоб її серце і дух зміцнилися Твоєю мудрістю і любов'ю, щоб віра вела її кроки, а внутрішній світ завжди залишався спокійним і світлим. Амінь. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не пропускайте нові відео. Це допоможе поширювати більше таких молитов, зміцнюючи духовну силу та віру дітей і їхніх батьків.
Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господові: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.